Усім привіт! Я Даша, вітаю вас у новому дні влогмасу. І сьогодні ми ж розберемось з подарунками. Що дарувати, кому дарувати, коли дарувати, як дарувати. Ми розберемось з вашими колегами, родичами і так далі, і так далі, і так далі. Отож, давайте почнемо з банальщини, з самого простого. Невеличких подаруночків, приємних бонусів, які ви можете подарувати своїм колегам, або просто воно може бути доповненням до основного подарунка, більш цінним для вас людям. Хто б міг подумати, це, звичайно, свічки. Свічку, яку ви бачите у всіх влогмасах, це ви вже знаєте, звідки вона. Але зараз свічкарі настільки розгулялись у своїй фантазії, вони є абсолютно різні, вони продають цілі набори «Зроби свічку сам», де вони дають тобі якісь елементики, ви можете подарувати такий набор, я бачила в одному магазині, я залишу тут скрін, там 3 кашпо Гаррі Поттера, можна купити окремо, там Гаррі Поттер, Рона, Герміона, які можна самому розмалювати і зробити свічку. І це не реклама, це дійсно те, що мені сподобалося, це те, що б мені було приємно отримати. Також вони є у всяких там виглядах свічечок у формі мандаринчиків, шишечок. У мене є ось така у формі у формі шишки, вибачаюсь. І подивимось у кінці відео, як вона буде виглядати, коли вона вже почне якби танути, як це буде виглядати. Мені дуже цікаво. Із корисного також того, що я люблю, і такий якраз мені прислала моя підписниця. І я, якщо чесно, я вирішила, що в мене буде окреме відео про цей планер. Я хочу з вами спланувати там мій наступний рік, розповісти, які мої плани, що я там хочу, тому що вона мені прислала наклейки. Мені дуже сподобалось, що вона їх сама малювала, тобто це її ілюстрації. І я таку хрінь обожнюю. Я люблю писати списки, я люблю писати, ось можете подарувати щоденник якийсь, є записнички там на ключиках. Я знаю, зараз люди багато ходять до психотерапевтів.
А якщо ви чи ваші родичі на порозі 2024 року досі не в терапії, то Mindly, платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн, дає вам усі інструменти почати рік по-новому. На Mindly є можливість придбати подарункові сертифікати. Ви даруєте сертифікат на обрану суму, а ваша близька людина вже самостійно обирає психолога, спираючись на власні відчуття та побажання. На мою особисту думку, це чудовий подарунок, тому що часто от буває, у людини є всередині це бажання, а вона все не наважується на такий крок, щоб взяти і піти до психолога самостійно. А коли це подарунок, все відбувається набагато простіше. Це свого роду як сертифікат на ментальний масаж або спа. Щоб подарувати собі терапію напряму без сертифікату, переходьте за посиланням у описі під цим відео та проходьте тест, щоб визначитись з запитом і отримати список фахівців на вибір. А за промокодом sun20, який ви бачите на екрані, ви отримаєте знижку 20% на перший сеанс. А якщо ви бажаєте придбати подарунковий сертифікат, посилання також знаходьте в описі.
Також милий чудовий подарунок, який ви можете подарувати, це чай. Але це не просто чай, це те, що мені ще й пощастило урвати. Ця дівчина, яка робить ці чаї сама, точніше не чаї, а, о чудо, це бомбочки з чаєм. Вони тріскаються, я вам ставлю кадр, як воно тріскається. І я вважаю, що це буде абсолютно приємний такий подарунок. Взагалі, що для мене подарунки? Яка важливість подарунків? По-перше, у мене є пара лайфхаків. Подарунок повинен приносити якусь емоцію і новий досвід. Тобто це повинно бути щось, щоб людина не купила сама. І не тому, що їй це не подобається, а тому, що, от знаєте, у нас є різні пріоритети і просто туди не доходили руки. Тобто це не повинно бути щось буденним, це повинно бути щось нове. Також, коли ви даруєте подарунок, не даруйте просто бомбочка для чаю. Подаруйте туди ще якусь чашку. Або подаруйте ще якісь коричні палички. Це буде не дуже дорого, але це буде вже комплект, і людина буде відчувати, що про неї піклуються. Наприклад, якщо ви даруєте книжку, подаруйте туди якусь закладочку. Це також буде мінімальний внесок ваших матеріальних ресурсів, Але це призведе до ось такої насолоди. Якщо ви даруєте там, наприклад, свічки, подаруйте туди ще сірники, або якусь цікаву запальничку, або якийсь свічник також можна подарувати. Якщо ви даруєте бомбочки для ванни, абсолютно чудовий, також не дуже дорогий подарунок. Вони є на різну ціну. Якщо ви даруєте бомбочку для ванни, подаруйте туди, що можна подарувати. Також можна подарувати свічку до неї, або якусь масочку для обличчя. Да, можна парочку масочок для обличчя подарувати, і людина, коли буде приймати бомбочку з ванни, вона зможе нанести собі маску. Це також буде таким приємним бонусом. І якщо ви даруєте шкарпетки, також ви можете до них додати грілочку. Грілка також не дуже дорогий товар, або шкарпетки не дуже дорогий товар, але у комплекті це вже буде піднімати ваш подарунок на 10 пунктів. І з простими, абсолютно такими простими подаруночками, які там будуть на гривень 500, скажімо так. Да? Це були подарунки на гривень 500, до 500. Можна там дешевше це все зробити. Тепер ми перейдемо в трошки більш таку відчутну категорію. Скажімо, це буде вже декілька тисяч. Завжди хорошим подарунком може бути, я не кажу, що обов'язково, але може бути якась серія книг. Одна книга – це, звичайно, добре, але якщо це якесь подарункове видання або серія книги, ви знаєте, що у людини цього нема, це буде супер. І, звичайно, по класиці ми йдемо, це Гаррі Поттер, Відьмак якийсь, Гра престолів, всякі такі штуки. От мені подарував чоловік ілюстроване видання Гаррі Поттера, і я була дуже рада. Але якщо ви не хочете дарувати серію, я знайшла для себе, і мені дуже сподобалось, це український бестіарій. Вона, наскільки я знаю, не дуже популярна, але коли я відкрила всередині, всім буде цікаво дізнатись про наших українських міфічних істот. Що тут цікаво, це показано. Якщо що, я купувала цю книгу сама. Це не реклама, боже. Треба <laughs> наголошувати на цьому постійно. Тут навіть показано, в яких частинах України яка істота живе. Всі ілюстрації у цій книзі малювали різні ілюстратори. Тут є навіть їх інстаграми і робочі сторінки, де ви можете ознайомитися ще з їх ілюстраціями. І тут ми бачимо про кожну міфологічну істоту України цілий розворот.
Що воно, як живе, що воно робить, для чого воно. І гарні дуже ілюстрації. Вовкулака і так далі. Також, звичайно, можна орієнтуватися на хобі людини. Якщо ви знаєте, що людина в'яже, можна також пошукати не просто дарувати пряжу чи якісь гачки, а вже світ пішов далі. І є якісь тематичні набори. Я бачила, мені підписники присилали тематичний набор по Гаррі Поттеру. Там набір для агуругумі, я не пам'ятаю, як ця штука називається, іграшки в'язані. Ось, там набір гачки з емблемами всякими Гаррі Поттера, і там нитки у цих кольорах, і воно так класно оформлено все. І я б з задоволенням, як людина, яка в'яже, я б з задоволенням отримала у подарунок такий набір. На жаль, в Україну його зараз не завезли, але, наскільки я знаю, його можна замовити. Або ви можете для людини, там, ви знаєте, що вона в'яже, і є такий комплекс тумач, наприклад. Завжди буде приємно отримати якусь ось таку штуку, яка крутиться. Це, до речі, українське виробництво, я сама замовляла собі. Коротше, всякі аксесуари, які будуть облегшувати життя. Наприклад, сковорідка – це хіровий подарунок. Кастрюля – це хіровий подарунок. Светри, новорічні светри. Рідко хто купує собі от прям уродський, такий класний, добротний новорічний светр з якимось об'ємним сніговиком, з якоюсь справжньою гірляндою, яка йде по всьому светру, якимсь, ну, просто ублюдським Дідом Морозом, ну, точніше, Санта-Клаусом. Це все люди рідко купують, але якщо б я отримала такий подарунок, я б його носила кожне Різдво, зберігала і ходила б цілий грудень у такому светрі. Отак локалізовано новорічну піжаму люди також рідко купують, вони просто купують собі піжаму, яка їм подобається, але тематично якась з грінчем, знаєте, футболки, це вже буде трошки дешевше. Футболки з якимись новорічними персонажами. Мені здається, це буде чудовим подарунком. Але я вважаю, що не треба дарувати людині щось, що займає багато місця, і ти не впевнений, що вона ним буде користуватись. Наприклад, цікава штука попкорниця. Це не те, що людина сама собі купить, і це якийсь такий, як я говорю, too much, але чи буде ним людина користуватися, але при цьому воно буде займати місце. Тому такий дискомфорт ми не створюємо. Якщо ми обираємо подарунок, думаємо ще про те, чи буде воно валятися і чи буде воно займати місце. Із цікавого, я знаю, що купа людей була б рада якомусь набору Лего. Здавалось би, для дорослих людей це абсолютно якась не дуже корисна херня. <laughs> Здавалось би, де Лего і де доросла людина. Але Якраз на Різдво ми можемо знову стати дітьми і зібрати якесь лего у вигляді, там, я бачила, Хедвіги є, сови Гаррі Поттера, у вигляді Добі, у вигляді якогось новорічного села, там є якісь будиночки. Це все дуже класна історія. І, звичайно, солодощі. Я знаю, що ви там дітям купуєте ось ці готові подарунки, які продаються там в Рошені, ще хер зна де. Але це можна робити і дорослим людям. Я пам'ятаю, колись мені подарували в університеті цілий такий набор, цілу коробку різних солодощів, абсолютно смачних, якихось безумних. І я була цьому, безмежно щаслива, я їла її місяць, і ви можете зібрати самі таку коробку. Зараз дуже багато цікавих всяких солодощів. Ви можете зробити і такий корисний набір, наприклад, якщо ви знаєте, що людина там не хоче поправлятися і вона не їсть стільки багато солодощів, діабет там і все таке. Ви можете зібрати корисну корзинку з якихось горішків, з якихось сушених фруктів, з якихось там ще штучок. До речі, ось ці чаї, які я вам показувала, вони підходять для людей з діабетом. Звичайно, треба консультуватися з лікарем, але воно створено не з цукрової карамелі, а це якась дієтична штука. Ви вже зайдіть, якщо вас цікавить, то зайдіть у Інстаграм і прочитайте про це. І як мені здається, я так перерахувала велику кількість всього, що можна подарувати. І перейдемо, знаєте, як бонусом парад найгірших подарунків. Колись мені подарували якраз на Різдво просто ось таку маленьку гігієнічку. Моєму розчаруванню не було меж. Це був жахливий подарунок, коли вам дарують щось ось таке маленьке, і те, що ви і так самі собі купуєте постійно, і це, типу, знаєте, це гірше, ніж вам на акції дали у подарунок серветки. Також жахливим подарунком, на мій погляд, на мій особистий погляд, являються труси. Труси, дезіки, антиперспіранти різні. І знову ж повторюсь, жахливим подарунком являється всяка побутовий посуд, знаєте, сковорідки, кастрюлі, лопаточки якісь незрозумілі. Всяка косметика, якщо вона не супер якась лухарі, там, luxury і так далі, я теж вважаю, що це поганий подарунок, тому що ви не знаєте, які потреби у шкірі у людини, тому що у всіх різні потреби.
І у кожного вже сформований якийсь свій догляд, і то може людині не підійти, її обсипить, і, коротше, ви зробите багато проблем. Також жахливий подарунок, ось ці ублюдочні, знаєте, металеві <laughs> кастрюлі з печивом, яке ви викидаєте і залишаєте ось цю якусь кольорову, жахливу бляшанку. Я не знаю, для мене це просто жах і ужас, і кошмар. А так, загалом, мабуть, все, що хотіла, сказала. І усім дякую, надіюся, я комусь сьогодні була корисна, донесла свою думку щодо подарунків. Пишіть свої там якісь ідеї, що вам сподобалось, що ні, що б ви хотіли отримати і так далі. І побачимось у новому влогмасі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні випуски. І до зустрічі!